Друзі, це третя частина відео про теорію семи річок. Перші дві ви знайдете в цьому профілі на цьому каналі. Гортайте. Коротенько, про що це було? Кожні 7 років людина проживає один і той самий букет емоцій. Ця інформація допоможе вам в самотерапії. Ця інформація допоможе тут і зараз швиденько розібратися, як вийти з складних ситуацій, які склались у вас зараз в житті. Тому що людина приходить на землю, щоб прожити емоційний чуттєвий досвід, і наша задача проживати емоції. І якщо ми якісь емоції проживали 7 років назад, і вони для нас стали нересурсними, то зараз ми проживаємо ту ж саму ситуацію з тими ж самими нересурсними емоціями, і потрібно повернутися подумки, емоційно, енергетично, візуально занурити себе в ту ситуацію, що була 7 років назад, 7, 14, 21. І змінити ці емоції на ресурсні. І це така коротенька вправа із самотерапії, яка допоможе вам зараз допомогти собі в житті вирішити якусь складну ситуацію, добути собі ресурсні емоції для вирішення тієї ситуації. Що важливо хотіла додати. Я вчитель кундаліні-йоги, і саме на заняттях з кундаліні-йоги дуже часто піднімаються емоції, які потрібно прожити тут і зараз. І саме в цих вправах на заняттях людина може занурити себе в попередній досвід, відчути, в який момент саме вона відчувала ці емоції, проживала, і замінити їх на ресурсні. Як бути з тими емоціями, наприклад, якщо ви не можете їх розкопати. Якщо це був досвід, наприклад, внутріутробного життя, тому що внутріутробне життя 9 місяців – це дуже великий і дуже ресурсний період для формування психіки, підсвідомості, нервової системи дитини, майбутньої людини здорової. І також є на людину, на її підсвідомість впливає досвід попередніх життів. Вірите ви в це чи ні, але воно існує. І саме цей досвід теж можна проживати в багатьох практиках. Цей досвід з нього можна занурюватись, перепроживати його і брати звідти ресурс в таких глибоких квантових терапіях, як, наприклад, подорож в хроніки Акаші. Якщо ви не можете справитись з тими емоціями, які ви проживаєте зараз, тими життєвими ситуаціями, я запрошую вас на заняття з кундаліні-йоги або в терапевтичну сесію в хроніки Акаші, або в системні родові розстановки. Більше інформації в описі цього профілю, цього каналу. Бажаю вам міцного ментального здоров'я!